Вітаю! Мене звати Коломоєць Ірина Андріївна. Я вихователь інклюзивної групи комунального закладу дошкільної освіти номер сто дванадцять «Сонечко», місто Дніпро.
Для мене вихователь – це не просто професія, а покликання. Щодня я відкриваю дітям світ знань, творчості та доброти. У своїй роботі я керуюся базовим компонентом дошкільної освіти та програмою «Українське дошкілля». Важливою складовою є психолого-педагогічний супровід, який допомагає мені будувати індивідуальні траєкторії розвитку дітей та створювати сприятливі умови для їхнього зростання. Я активно використовую сучасні технології, створюю відеозаняття для дистанційної форми навчання. Це дозволяє зберігати якість освіти навіть у непростих умовах сьогодення. Постійно вдосконалююсь, проходжу професійні курси, отримую сертифікати, впроваджую нові методики і ділюся досвідом. Моя головна задача – дати дітям відчуття радості від навчання, віру у власні сили та бажання пізнавати світ.